Сьогодні розглядаємо інтелектуальний пускозарядний пристрій, як він працює в реальних умовах. Спочатку пройдемося по, коротко по його технічних характеристиках, потім покажу, як він вмикається, як вибирається режим і так далі. Отож, даний пускозарядний пристрій підходить для акумуляторів шість вольт та дванадцять вольт об'ємом від десяти ампер годин до ста вісімдесяти ампер годин. Виробник заявляє максимальний об'єм сто вісімдесят ампер годин, але так як тут заряд п'ятнадцять ампер можна вибирати, то спокійно можна заряджати і великі потужні акумулятори там на рівні двісті шістдесят — двісті п'ятдесят ампер годин і так далі. Отож, ось такі добротні клеми. Червону на плюс, чорну на мінус, все як завжди. І вмикаємо подачу живлення на саме зарядне. І що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що система сама виявляє тип акумулятора, вольтаж і пішов процес зарядки. Автоматично виставилось дванадцять вольт і два ампера заряд. Ми можемо, ми можемо вибрати п'ятнадцять ампер заряд, щоб швидше зарядилося, оскільки, ну, в даних умовах, коли світла є лише дві, по дві-три години, то м, є потреба заряджати акумулятори швидко. Тому даний режим ручного регулювання досить корисний. Також в реальному часі ми можемо побачити ампераж, який йде реальний на даний момент на зарядку, та процент зарядки акумулятора. Треба розуміти, що чим менше заряджений акумулятор, чим менше заряджений, тобто сівший, тим більше йде ампераж на нього, на заряд. І відповідно з тим процесом, коли акумулятор вже заряджений, чим ближче до ста процентів зарядки, тим ампери будуть, навіть якщо ви виставите тут п'ятнадцять, вони будуть на рівні, от бачите, шість ампер, шість і один, там до семи буде доходити. Хоча виставлено п'ятнадцять. Тобто автоматично, м, якби теж зарядниця регулює, оскільки заряда тут вже майже вісімдесят процентів. Окрім того, це ще йде пускозарядне, тобто з його допомогою можна завести автомобіль. Сила струму на пуск іде сто ампер, ось на ньому вказано. Також є кнопка вибору батарей, мається на увазі кислотні, гелеві.
Зарядне йде з такою зручною ручкою для транспортування. Гарантійне, на нього йде гарантія один рік. І, що немало важливо, воно реально дуже тихо працює. Дуже тихо працює, його практично не чути в квартирі. І ще одна в нього є особливість, яку ледве не забув згадати. В нього є така функція, яка називається десульфатація. Тобто підведемо плюси даного зарядного. Тихе, підходить на шістнадцять вольт, на дванадцять вольт, на гелеві акумулятори, на кислотні. З його допомогою можна завести автомобіль, оскільки це пускозарядне. Плюс є функція десульфатації і плюс гарантія один рік. Як на мене, досить пристойний, досить цікавий варіант.